А можливо, Blum все-таки насипе? Чому я так гадаю? Сьогодні про це вам детально розповім. Нещодавно в них опублікувалася така цікава інформація з натяком, що нас чекає дуже цікаве оновлення. Оновлення пов'язане з мемепадом. Погляньте, тобто в самому додатку буде графа під назвою MemePad. Якщо ви не розумієте, що таке MemePad, то нещодавно у них також проходив MemePad з монетою DOGS, відповідно. Але, як на мою думку, це викликало не такий якийсь фурор, вау, клас, круто, я там зароблю. А навпаки, це викликало негатив, тому що була обмежена кількість гравців спочатку, там нібито чи 100 тисяч. Я в цю, ну, так би мовити, касту потрапив. Зараз я вам покажу, відповідно, шановне товариство, щоб ви там не сумнівалися в моїх словах. І на одного чоловіка був, так би мовити, ліміт в 16 тисяч доксус, погляньте. Тобто я там наклікав, наловив. Тобто, що собою являє MemePad? Ми заходимо в банальну цю гру, Drop Game, відповідно, там, де раніше нас падали блумпойни, відповідно, ну також вони падали і падали монетки DOGS, відповідно. За одну гру нібито там максимум 200-300 монет. Ну ви самі розумієте, що DOGS вже ж він не коштує там долар 2. Врешті-решт 16 тисяч DOGS оцінювалося, ну, на той час там близько 10-12 доларів. Що теж непогано, враховуючи те, що ми там нічого не витрачаємо, але вивести їх на цей час навіть не можна. Тобто можна сказати, що вони нібито в мене є на балансі, але я їх і вивести не можу, тому можна сказати, що навіть їх і нема. Тому зараз ходить інформація, що в них буде вже офіційний такий реальний MemePad, але, шановне товариство, щоб ви розуміли, тобто тут не будуть якісь космічні суми, тут, можливо, будуть падати ті чи інші токени, які коштують 0,00000, відповідно, ми там за одну гру нафармили 200 токенів, що оцінюється там, можливо, 1-2 цента. Маленьке включення. Обов'язково, шановне товариство, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, тому що тут маса корисної інформації, абсолютно все безкоштовно, профітно і саме головне, лаконічною і простою мовою. Також зверніть увагу на мій проект під назвою Лудоманія. Тут я торгую на фьючерсах, погляньте, статистика моя вже за листопад, 3 угоди і просто феноменальний результат. Плюс 103%, плюс 111, плюс 102, плюс 212. Результати моїх, так би мовити, лудоманів, погляньте, за одну угоду заробив 109 доларів. Підписка всього-навсього коштує на місяць 15 доларів. Людина ось заробляє 700 доларів вже, відповідно, там заробив 100 доларів за одну угоду. Тому що, товариство, якщо ви хочете заробляти, але з правильним підходом, то вам 100% потрібно приєднатися в мій проект під назвою Лудоманія, щоб мати такий профіт. Тому, хто хоче приєднатися, пишемо мені, і я вас з бажанням, з радістю додам. Що не скажу, що це круто, але це дає розуміння, що все-таки проект на місці не стоїть. І також вони опублікували інформацію, що вони там зараз запартнелися з ТОП. Я давай шукати в інтернеті, що таке ТОП, відповідно, що це за, так би мовити, платформа. Ну, я розумію, що, так би мовити, це якийсь інвестиційний фонд, який там інвестує в ті чи інші Проект, ну погляньте, в нього там, я не знаю, скільки в нього там інвестицій, якийсь загальний об'єм, але 40% він інвестує в клікери, відповідно, це ті гри, які ми граємо, 20% це Manta Ecosystem, тобто я так розумію, що на блокчейні Manta відбувається, потім Play to Earn, то теж такі додатки, і TON Ecosystem, відповідно. Вони про це написали в своєму телеграмі, що вони там запартнерилися. Чому це важливо? Це партнерство відкриває захоплюючий новий потенціал в екосистемі TON, приносячи там відповідно глобальне охоплення. Тому все-таки проект Blum розвивається. Нема ще повністю такої інформації стосовно майбутнього їхнього дропу. Я там не кажу навіть за лістинг і таке інше. Але якщо вони таким чином будуть інтегрувати нові якісь проекти, і люди будуть, можливо, заробляти на одному мемепаді, там, наприклад, там долар, на іншому мемепаді, наприклад, 2 долари, там, то за день там виходить 5-10 доларів, то це, звичайно, круто. Хоча я гадаю, що це нереально, тому що це великі суми і враховуючи те, що велика кількість гравців Blum грає, тобто кожен зайшов і там натапав на 5-10 доларів, то це просто, ну, мільярди доларів. І, наприклад, на це зважать, я не сильно зважаю, просто і далі граю собі, але врешті-решт все-таки проект розвивається, як би там не було підписників 30 мільйонів, хоча там активних скільки, наприклад, там 1,5 мільйона, тобто не так то багато, але разом з тим, це нам дає розуміння, що на місці не стоїть, відповідно, вони тут виграють ті чи інших там нагородах, відповідно. Тому це все круто, все класно, але як воно там далі буде відображуватися, скільки ми дійсності зможемо заробити на новому мемепаді, це все під питанням. Тому що ми повинні самі, шановне товариство, розуміти, що це не буде такий life-changer, відповідно, що ми тут залетіли, заробили і кожен там отримав. Тому що після оцього мемепаду, пов'язаного з Dogs, спочатку вони говорили, повторюсь, там 100 тисяч гравців з там багатомільйонної аудиторії, я чомусь попав в цю категорію, то далі вони нібито скасували ці обмеження, сказали, що кожен тепер може приймати участь, але тоді, коли люди почали приймати участь, там ну, падало там 5, 10, 20 доксів, ну, взагалі це копійки. Тому тут все-таки двояко, можливо, це якось, ну, в певній мірі привабить увагу нових користувачів, можливо, не привабить, можливо, ну, все рівно кожному не вгодиш, але врешті-решт, поки що мемепад перший, як для мене, він є успішний. Як будуть далі розвиватися події, які будуть мемепади, які там будуть падати токени, це ми дізнаємося незабаром. Я гадаю, що вже скоро, буквально там тиждень, буде відомо. Тому, звичайно, граємо, заходимо, тому що, як вони раніше говорили, щоб приймати участь в мемепаді, нам потрібно було там зробити тон транзакцій, відповідно, запросити друзів, щоденні там чекіни, тобто ви заходите там, отримаєте бонуси, грати також в Drop Game, відповідно. Всі ці, так би мовити, критерії були впливали на щоб у вас був доступний MEMEPAD. Тому що, товариство, обов'язково зверніть на це увагу. І що, граємо, поки що граємо, збираємо кількість своїх поінтів, відповідно. У мене зараз 528, я не розумію, чи це тисяч, чи це просто 528 штук, тому що тут все-таки під питання все. Але врешті-решт, поки що така ситуація, граємо, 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 і можливо, ну я не, чесно кажучи, товариство, не сильно впевнений, що саме в листопаді буде дропчик. Я гадаю, що вони щось там дотягнуть до нового року і, можливо, там уже буде якась ясна картина. Але поки що ми чекаємо MEMEPAD, і я гадаю, щоб він був хороший, прибутковий і доступний для всіх. А ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації саме для вас.